Укрліт то не нудно, а навіть цілительно. Іван Якович Франко «Перехресні стежки» або аналіз, якого ви ще точно не чули. Отже, маємо класичний трикутник: жертва, тиран, у нас Регіна і Стальський виконують ці ролі, до них потім приєднається не менш токсичний персонаж Рафалович. Чому токсичний Рафалович? Тому що він замість того, аби займатися своїм життям, поліз наводити лад у чужій родині. Що теж свідчить про його токсичність, тому що коли з людиною все ок, вона просто займається своїм життям, і поки її не просять про допомогу, вона нікуди не лізе, нікого рятувати, нікому допомагати. Отже, Регіна і Стальський. Регіна чинить пасивне насилля, Стальський чинить активне насилля. Їм обидвом так нормально, бо якби було ненормально, хтось із них уже давно розірвав би ці стосунки. Але ні Регіна, ні Стальський не поспішають. Чому не поспішає Стальський, ми розуміємо, а от чому цього не зробить Регіна, на перший погляд, неясно. І ми починаємо іноді навіть її жаліти, думати, яка ж бідна нещасна Регіна, як погано в неї склалося життя. Але все не так. Регіна сама обирає бути жертвою, бо навіть коли Рафалович пропонує їй порятунок, що вона робить? Правильно, відмовляється. І навіть уже після вбивства Стальського, коли вона зустрічає ще одного такого ката, вона ж могла його не зустріти, а попрацювати над собою, змінити себе, своє життя і вже потім у своє життя, у своє оновлене енергополе притягнути нормального, адекватного чоловіка. Але ж ні, вона хотіла страждати, а тому знайшла того, хто їй допоміг постраждати, точніше, добив. При тому, що тому, хто добив, це було не вперше. Отже, твір про насилля в усіх його проявах, і якщо його правильно читати, можна розуміти, де ми помиляємося, як ці помилки виправляти і так далі. І, до речі, Іван Якович це знав. Він